Розпочали обмолот озимої пшениці і нарешті піймали Сашу, щоб розповісти вам про наш дослід і що ми досліджували.
Трошки задержались, але по попередникам і масі тисячі насіння пшениці. Порівнювати будемо більше із пшениці раннього сроку посіву і пшениці пізнього сроку посіву, бо, як показує і практика, і даний дослід це також підтверджує, що оптимальні строки посіву завжди будуть кращі за пізні, а як у нашому випадку, так взагалі. І так, як не дивно, пшениця після соняшника здалась спочатку такою слабенькою, і колосочок маленький, але маса тисячі 57,7 грамів. Для справки, сорт, ну, всі попередники бралися, тобто, як, по всіх попередниках один той самий сорт. Ріпак 55,3. Це у нас було по соняшнику, по ріпаку два посіви, які проводилися в оптимальні строки.
В пізні строки сівби в нас був попередник соя і попередник горох.
Там різниця між ними в один день при посіві. В попередньому відео я згадував, які дні. По гороху маса тисячі 52, по сої 48,4. По сої, можливо, просіла маса тисячі через те, що була післядія кломазону. Тобто, вибираючи сою як попередника, будьте уважні до післядії.
Фінал не записала, <laughs> через що робимо таку кінцівочку до нашого відео. Головне обирати попередника для своєї пшениці і обирати строки посіву. А кому цікаво посівний матеріал пшениці, ви можете його замовити у нас на сайті interagrolab.info або за номером телефону нижче звернутися до менеджерів. Вони вас проконсультують, порекомендують. І гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.
Гарних врожаїв!